І хлібом, і квітом, і прадідом-дідом гріє душу село, наше рідне село. Недаром написана ця пісня, дійсно, в село тягне. <laughs> Всіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Ви вже зрозуміли, я знову на своїй так називаємій дачі в селі на Батьківщині. Мене не було всього 3 дні. Розкажу, що змінилось за 3 дні. По-перше, коли я поїхала, був сильний дощ. Не дощ, а ливень, казала сестра, ось такий дощ сильний, що аж бульбашки скакали. Такий сильний дощ. Ну, ось моя клумба трохи заросла. Треба сапати. Цвітуть мої рози. Хочу сказати, що поки що я їх нічим не обробляла, але і не бачу потреби обробляти. Поки що нема ні мурашок, ні тлі, нічого. Зовсім здорові кущі. Поливала ранньою весною, янтарною кислотою розводила, поливала разів два, мабуть. Потім удобряла. Удобряла, зараз розкажу, чим я удобряла. В мене в бідоні була крапива, попіл або зола, як хто знає, бананові шкурки, які я сушила зимою. Що це в мене там ще було? Перегній водою залила, все це перебродило. І потім я розводила з водою і поливала як розсаду, так і квіти. Ще квітнуть піони, але вже вони такі он з коричневими вже перецвітають. Ну і мій кліматіс, слава Богу, один росточок відійшов. І вже ось такий, я його теж підкормила. Може, залишиться, а то геть був пропав. Виноград. Молоденький. Можливо, щось буде. Це ще квіти доцвітають. Тут ще теж поки що цвіте. І ось ця в бутонах уже лілія. А ось моя плетуча роза. Ось така красуня. Уже майже вся розквітла. В неї ось так тільки, як я кажу, головки вона опускає донизу.
Ось така краса. Ми їй зробили ось таку підпорку. Тут посередині чоловік ось таку проволоку заплів. І я її так заправляю, розправляю, і вона як на шпалері, рівненько. Ось така краса. А он друга. Зараз ближче підійду. А ось друга. А для цієї підпорка теж он є, але я бачу, вона вже їй мала. Мабуть, треба щось придумати вище для неї. Ось така краса. Така краса. Тут рядом малина. Слава Богу, розрослася. То вона в мене ніде не хотіла рости. Тут були квіти, я їх пересадила. Почала рости малина, хай росте. Ну, а за малиною ось виноград теж. Там уже великі кущі. І виноград у нас ще он там біля хати. Ось тут, колись чоловік робив таку, типа арку, щоб тут зробити столик. І можна було іноді посидіти. Ой, винограду багато. Тут багато, тільки тінь і не дуже видно. Багато, дуже багато. Але потім ми поняли, що ці майські хрущі тут сидіти неможливо, вони прям падають. Ну і комари заїдають, то ми так столика тут і не зробили. Іноді пару раз винесли стол, поставили табуретки, посиділи із шашличком і вирішили тут стіл назавжди не вкопувати, не ставити. Рядом грушка, там вишня здорова. Ну, а це прям садила тут, бо коли садиш деревце маленьке, ну наче чого б йому тут не рости. А тепер бачу, що, можливо, йому тут і тісно буде, але вже хай росте. Не пам'ятаю, по-моєму, слива. По-моєму, слива чи абрикоса. Ще поки плодів не були. Були, но обсипались. А так, щоб скуштувати, ще не було. Це порічка. Ну і ось ми зробили потім стіл ось тут, біля літньої кухні. Ось таку кришу. Перегородили забор далі. Ось зробили такі скамейки, покрили лаком. Стіл. Тут рядом колодязь. Тут ось умивальник і вішаємо, як приїжджаємо, вішаємо сюди ще. Каністра, така бочка, ну поки що я не вішала ще не встигла.
І в дворі ось виноград теж біля гаража, це гараж. І за гаражом там у саду теж є. Понасаджували кругом. Можливо, щось буде. Ось теж є. Ось є. Внизу квіточки. Ну, а тут ось великий сад. Там шовковиця, яблука, смородина, малина теж почала прийматися, сливи. Це синя слива, ось жовта слива рання. Там горіх. Ну, це старий ще садок, як ми кажемо, старий садок. Ну, а тепер за будинком. Ось основна частина городу. Тут у нас молодий садок. Там он груші, яблучка. Але от одне деревце й пропало знов. Щось дуже часто садиш 2-3 роки і пропадає. Не знаю чому. Рання капуста покропила, удобрила. Садила дуже рано, на неї ще сніг упав. Вже думала, буде качанчики, поки нема. Можливо, вона трошки в тіні, бо тут черешня над нею. Можливо, я неправильно вибрала її місце. Трошки вже посапала. Це зовсім пізно помідори садила, вже з останніх, з маленьких садила. І так як був дощ і ливень, то я трошки ось зелень. Там теж ось пізніше садила, вони маленькі. То це я підворушила. Руколу підстригла, бо вже почала цвісти. Шпинат, салат, укроп, петрушка. Тут теж салат. І теж шпинат, і теж петрушка. Це помідори, які я садила раніше. Деякі пропали, знов там підсадила. Морква. А на цій стороні цибуля, по цибулі перець посадила, тому що щось я мало місця залишила для огороду. А тут цибулю я вже рвала на їжу, ще буду рвати, тому я висадила саму пізню вже останню капустинки, ще були в мене. Висадила, можливо, щось буде, щоб город не гуляв. Ту, що раніше капусту садила, то вона вже, звичайно, краще. Теж по цибулі. І ось оця вже. Я не спішу ніколи садити капусту, тому що до осені потріскається і потім тріскана не хоче зберігатися. Цибуля це у мене на зиму я садовлю. Завжди дуже гарний у мене урожай цибулі, яку я на зиму садовлю, а цього року дуже мокро було весною. І вона просто жовта була, і я її, ну, мабуть, разів 6 Удобряла і попілом разів два, і янтарною кислотою, і опять же що з бідона удобряла. І що я тільки не робила. Ну, вроді би відійшла, вроді би я її спасла. І саме останній раз я підсипала червоним міндобривом і потім просапала, пригорнула. Це вже щоб росла внизу цибулинка. Ну, клубничка завжди в мене було багато. Діти обіжали, що я їх закормила. Тому я половину залишила всього-навсього. Ну і хочу показати, що з цієї, опять же, між рядочками ще цибульку, ще редісочку вже вирвала, сіяла. Ось яка вона у піску вся. Ой, я кажу, піску. Сонце мішає. Така, а воно вже птахи поклювали. Ой, ось. Ось у піску, така в піску. Така в піску, що ну жах. Ну, для себе будемо мити. Якби на продаж, то вже така не продалася б, звісно. Люди дивляться завжди, щоб красиво було. Ось шиць квітує. Ось стільки піску на її. Ой, уже сказала сестра, ливень ішов, просто ливень, і стояла деякий час вода, а потім уже вода увійшла. Дуже в піску. Ну нічого. Яблунька, грушка одна, друга. Молоденька яблунька ще теж ні разу не родила. Якісь такі цікаві яблучки. Цибуля, далі часник. Далі там частина моркви була. Це морква, буряк. Ну, а це в мене помідори, які я саме перші посадила. Вже буду сьогодні бити палки, трошки їх підв'язувати, бо вже ось такі в мене помідорчики. І ще буду обробляти. Купила радоміл. Буду по інструкції розводити і бризгати від фітофтори після дощу, і підв'язувати. Ой, роботи хватить, як завжди. Ось які огірки. Теж все листя, все просто у піску таке. У піску таке. Картопля гарна. Ось цей сорт. Мабуть, наступного году я тільки цей сорт і посадовлю. Вона біла, у кущі родить, назву не знаю, дала подружка. Трошки я її посадила, мені сподобалось і залишила її на насіння. У кущі по 30 картоплин і держиться от стебло до осені, як друга не сохне.
І на стеблі вона вся тримається так цікаво, можна піднести до відра і обірвати всю картоплю так удобно. Ось хочу показати, якого кольору тут листя на картоплі і якого кольору ось тут. Зовсім інше, хоч і сонце мішає, але видно. Зовсім інше. Ну і тут і картопля рідша якась ніяка. Але жука нема, коли вона сходила, ще тільки сходила, витикалась. Ось уже зацвітає. Я мусила її кропити, тому що просто жук заїдав. Один листочок виліз з землі, а 15 жуків на її сиділо. Я мусила кропити і землю, і ту картоплю нещасну, яка вже виткнулась. І все, і після цього немає. Вон люди вже кроплять, а в мене нема жуків. І ось інший сорт. Так відділяється, так і видно. Взагалі ніяка. А ця красива. І вона дійсно родить. А тут ще якісь сорта мені теж знайомі давали. Хотілося їх посадити. То побачу. По урожаю побачу, що мені залишати на наступний рік. На насіння чи не залишати. Це купляла гарбуз на кашу. Із купленого зійшла одненька. І ось іще одненька насінинка. Не знаю, чи вона виживе, щось зовсім ніяка. Щось в пакетах, що купляємо, воно геть нічого не сходить і по 3-4 рази приходиться пересівати. А це домашнє насіння, он зійшло все. Тут ще в мене не зійшла квасоля спаржева, то я ще 3 дні назад, як була, то 2 рядочки моркви з буряком посіяла. А це кабачки. Я багато їх не сію, так буквально, щоб на сезон поїсти. Хазяйства у нас нема. Закривати кабачки я вже не закриваю, тому що ніхто не їсть їх. А так в сезон тільки щоб поїсти. Ось такий мій участочок. Хватає. Для мене на одні мої руки хватає. Інколи приїжджає чоловік, допомагає, але рідко. То працює, то в нас вихідні не совпадають. Ось огірки, які пересівала тричі. На кінець то щось зійшло. І там далі. Кавуни, диньки. Це капуста. Це перець свій, який на балконі став пропадати, я його висадила, він такий малесенький був. Це, бачу, починає відходити. Можливо, ще щось і буде, хай росте. І ось знову вернулись до полунички.
Грядочка є, їздить є куди. Причина є, <laughs> щоб сюди поїхати. Ще раз повторюсь, мене сюди тягне. Ну і ось їжджу. Ось знов вишенька минулого року розцвіла і навіть трошки врожай дала. І вже пропала. Не знаю, що з цими молодими деревцями. Ніяк не хочуть рости. Всім бажаю миру і здоров'я, всім бажаю гарних урожаїв, у кого є своя ділянка. Пока-пока, до нових зустрічей.